А чи пробували ви готувати малосольні помідорки без шкірочки? Це виявляється так смачно. І для початку треба вибрати собі більш-менш однакові помідори. Я, як бачите, взяла і червоні, і оранжеві, вони також будуть смачно. На кожному помідорчику роблю надрізи хрест-навхрест і заливаю кип'ятком. Вистачить буквально 2 хвилинки їх попарити і все. Зливаємо воду і очищаємо шкірочку. Далі помідорки потрібно скласти просто в будь-яку ємність, яка буде закриватися. Чи то буде скляна банка, чи контейнер пластиковий. Я взяла глиняну ємність із кришкою, склала туди помідори, зверху видавила часник і посипала кропом. Можна додати будь-яку зелень або взагалі цього не робити. Я сюди ще додала лавровий листочок і залила це все розсолом. Розсіл був просто з холодної фільтрованої води, цукру, оцту та солі. Накрила це все і відправила в холодильник на добу, а потім це така смакота, я вам передати не можу. І до будь-якого гарніру краще не придумаєш, особливо до смаженої картопельки, це нереально смачно. Обов'язково спробуйте, рецепт буде в описі під відео. Смачного!